Дітки, до нас в гості завітала білочка. Давайте їй допоможемо порахувати грибочки. Скільки грибочків зображено на картинці? Один грибочок, правильно, дітки. Яка це буде цифра? Цифра 1. Скільки грибочків тут? Два. Яка буде цифра? Цифра 2. Молодці. Скільки тут грибочків? Три. Так яка ж це буде цифра? Цифра 3. А тут давайте порахуємо. Скільки грибочків? 4. Яка буде цифра? Цифра 4. Молодці, дітки. Скільки тут грибочків на галявині? 5. Яка буде цифра? Цифра 5. Дітки, які ви молодці! Білочка вам дякує, що ви їй допомогли порахувати грибочки. До побачення!